Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Одразу після сьогоднішньої атаки по Україні поляки знову піднімали в небо авіацію. Знову лунали вибухи, є загиблі, про які НАТО чомусь мовчить. Телеграм-канал генерала СВР ще кілька місяців тому попереджав, Путін готовий використовувати найжорсткіші методи не лише на фронті, а й за межами України. За його наказами здійснювались і продовжують здійснюватися замахи на західних лідерів, як от замах на Урсулу в небі. Джерела пишуть, за наявною інформацією, принаймні по кілька спроб було зроблено проти керівників Великої Британії та Польщі. Усі вони провалилися завдяки роботі спецслужб, які діють на випередження. Зокрема, останніми тижнями об'єктом російських спецоперацій став новообраний президент Польщі Кароль Навроцький. Ще кілька днів тому польські ЗМІ повідомляли про пожежу в гаражі, де згоріла одна з машин його охорони. Офіційна версія – коротке замикання, однак джерела в телеграм-каналах наполягали. Це був замах, у машині знайшли залишки вибухівки. Сьогодні зранку пожежа спалахнула вже у самій резиденції НАВРОЦЬКОГО. Офіційні служби пояснили її в лапках побутовими причинами і наголосили, що вогонь швидко ліквідували. Та за іншими даними, вибухівка була закладена безпосередньо в кабінеті колишнього президента Анджея Дуди, який тепер використовується для робочих зустрічей. Лише завдяки випадковості в момент вибуху там нікого не було. Кремль діє за старою схемою ка де бе. Серія замахів має не лише фізично усунути лідера, а й дестабілізувати країну, посіяти страх і сумніви серед союзників. У випадку Польщі мета очевидна – змусити ВАРШАВУ переглянути підтримку України, змусити НАВРОЦЬКОГО в лапках згасити запал і перейти в режим обережності. Втім, результат виявився протилежним. Новий польський президент чудово розуміє, що атаки Путіна – це свідчення страху Кремля перед посиленням Варшави на міжнародній арені. Тому після останнього інциденту він віддав наказ діяти жорсткіше у Чорному морі. Йдеться про активізацію патрулів, підтримку українських операцій проти Чорноморського флоту та посилення координації з британськими і турецькими партнерами. Додатковим дестабілізаційним чинником стали в лапках вагнерівці і біженці, яких Лукашенко використовує як інструмент тиску на польський кордон. Потоки людей під прикриттям спецпідрозділів створюють додаткову загрозу безпеці, а провокатори намагаються організувати зіткнення. Варшава вже заявила, що у прикордонних воєводствах введено підвищену готовність тероборони. Аналітики відзначають кілька ключових моментів. По-перше, військовий замахи на НАВРОЦЬКОГО свідчать про те, що Кремль усвідомлює стратегічну роль Польщі і намагається вибити її з гри, але замість цього лише підштовхує до ще більшої співпраці з Україною та НАТО. По-друге, політичні невдалі замахи стають приводом для консолідації польського суспільства навколо нового президента, якого Кремль сприймає як головну загрозу. По-третє, стратегічні атаки у Чорному морі і активність Польщі на цьому напрямку створюють небезпечний для Москви прецедент. НАТО фактично починає операцію у зоні, де Росія досі почувалася відносно безпечно. У самій Росії реакція демонструє нервозність. Після провалу замахів у Москві зростає тиск на силові структури, які змушені пояснювати, чому навіть із безпрецедентним фінансуванням вони не можуть в лапках прибрати ціль. Це ще більше підриває авторитет Путіна серед еліт, які бачать, його стратегія не приносить результатів.
Ризики для Росії лише зростають. Для України ситуація відкриває нові перспективи. Спільна координація з Польщею та Великою Британією стає дедалі очевиднішою. Під прикриттям нових домовленостей готуються спільні дії проти російських портів і складів на півдні. Таким чином, невдалі замахи на НАВРОЦЬКОГО лише підкреслили слабкість Кремля. Там, де Москва хотіла посіяти страх, вона отримала жорстку відповідь і мобілізацію союзників. І тепер кожен крок у Чорному морі, на білоруському кордоні чи в інформаційній війні обертається для Путіна новим ударом, у тому числі зсередини його власної системи. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.